Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми годинник і час. Also Hausaufgabe Uhrzeit. Завдання номер один у вас було написати прописом години. Перед собою ви бачите правильні відповіді. Also, es ist dreizehn nach zehn. Es ist zwanzig vor eins oder vor dreizehn. Es ist einundzwanzig nach fünf. Es ist halb neun oder halb einundzwanzig. Es ist fünfundzwanzig vor sieben. Es ist halb acht. І завдання номер два. Ви прослухали та мали записати години. Перед собою ви бачите правильні відповіді. Also, Nummer eins. Es ist fünf nach neun. Es ist halb zwölf. Es ist sieben vor drei oder sieben vor fünfzehn. Es ist Viertel nach fünf oder Viertel nach siebzehn. Es ist halb fünf. Es ist Viertel vor zehn. Сподіваюсь, ви ідеально впорались із цим завданням. Якщо у вас будуть якісь запитання, з радістю відповім у коментарях. І я вітаю вас, ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві та корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!